Друзі, всім привіт! Гарні новини з фронту. Якби у нас наступи, ми оточуємо російські війська, вони тікають. Якби все добре. Але я хочу наголосити на декількох речах. Не слід розслаблятися, не слід ловити ейфорію. Війна ще не закінчилась. Росію ми ще не перемогли. І ворог й досі сильний. І він не прощатиме помилок. Треба ретельно аналізувати наші вчинки, вчинки командування на всіх рівнях, виявляти похибки, злочини і все, що необхідно. І навпаки, поощряти е, гарних командирів, е, швиденько, кого треба звільнити, звільнити, кого треба підвисити, підвисити. Це життя людей, це життя нашої країни. Тут не треба дивитися на симпатію і лічність. Тут треба дивитися, чи на своєму місці людина. І не боятися когось там скривдити чи задіти чиїсь е, чувства. Люди віддають свої життя за помилки. Треба бути дуже ретельним в цьому всьому. Також є е, момент, це треба розуміти, що є гарна людина, гарний військовий, але він психічно зламався. І вже це дві різні людини. Він, може, був гарний колись, але зараз він психічно зламаний. І трапляються випадки, коли командири, зламані психічно, починають е, вести своїх людей на смерть або кидати на смерть. Це треба ретельно досліджувати. Такі випадки. Аналізувати. І, і тут не такий момент, щоб, знаєте, аналізувати, щоб когось стратити там чи ще щось. Якщо людина психічно зламана, їй треба пройти курс реабілітації, треба враховувати, що, щоб люди не боялися сказати, що я зламався, що, ну, я там ну, не можу зараз нормально, адекватно реагувати, я буду кидати людей в бій, там, чи я ненавиджу всіх, там, чи ще щось. Тобто, ну, це, ну, як це просто психічний злам, це навіть не злочин, це людина, ну, зламана на війні, люди ламаються психічно. І командири, і солдати. І тут не треба наказувати, тут треба лікувати, щоб повернулася ця людина в стрій.
І тоді він, побачивши цю доброту, що його е, не покарали, що він, ну, е, восстановився психічно, він і сам буде далі е, допомагати тим, хто попав в таку ситуацію, як він, виявляти, і це важливо. Мораль, психіка на війні – це дуже важливо. Ми люди, розумієте, у нас є емпатія. Чувства і емоції в нас передаються дуже швидко. І, наприклад, психічно зламана людина буде психічно ламати інших. І це як буде як ракова пухлина. І там конкретно на цьому участку фронту буде біда. І інші речі. Тобто, ну, треба це ретельно виявляти. У нас дуже слабо розвита психологічна служба. Тобто у нас вона є, якби цей, багато в чому заміняють капелани цю службу. Вони моляться, спілкуються з людьми, з солдатами, з офіцерами, але ще нема тої довіри, у нас ще це не сильно розвита як культура, щоб людина довіряла священнику. Тобто це можуть робити, але не всі. І треба, і треба зараз з холодністю, з ретельністю, і як ми працювали до цього, і, і це дало нам перемогу, так це не слід втрачати, цю холодність, працьовитість і е, розумність, і доброту до друг друга, взаємодопомогу використовувати далі, не загордитися, не почати е, робити якісь е, в цій гордині е, глупі речі, якісь дурні заяви, чи там ще щось, якісь е, е, малювати розові замки е, із розових хмаринок. Ми дуже боляче вдаримося об землю. Нам помилок ніхто прощати не буде. Тому що тоді ми, роблячи це, уподобаємося російській армії. Вони перли, вони щось собі там фантазували, жили в іншій реальності, і ми їх приземлили на землю. І ми будемо робити це і далі, бо вони, ну, і надалі питаються брехнею заглушити правду. Ну, хай це роблять. Правда завжди перемагає брехню, тому що правда – це реальність, а брехня – це те, чого не існує. Тому правда завжди б'є брехню. Як казав Ісус Христос, познайте істину, і істина зробить вас вільними. Що предприйматиме Росія? Я думаю, що Росія зараз буде гнати все, що в них є, на фронт. І в них там вийдуть сталінські укази, вони будуть дуже сильно лютувати на своїх і запугувати своїх. Ну, це теж дуже добре, тому що така армія, вона коли воює з-під палки, а недвіжима мораллю і волею до перемоги, така армія рабів, ну, історично вони програють. Тільки нам їх не лякатися, їхньої кількості.
Бо в мене таке відчуття, що вони погонять на нас стадо, бо в інших військ у них не залишилось майже. З Мосінками, з П П Ш, на Т тридцять чотири. Навіть вони ще й будуть гордитися цим, що вони такі, як їхні діди. І нам оцю армію треба буде зупинити, оцю дику орду. Ну, що ж робить? У нас іншого вибору немає. Ми в себе вдома. І зупинити, і, і гнати їх далі. І треба починати, коли ми дійдемо до українських кордонів, а це вже слід розуміти, що ми дійдемо до українських кордонів, що нам прийдеться змушувати Росію до миру. І нам слід вже думати і молитися про план, як змусити Росію до миру. Ось так ось. Чи создавати буферну зону з прилеглих областей, щоб ми могли нормально розвиватися і відрізати Росію від Чорного моря, і создавати Емірат Кавказ і інші країни, які прагнуть незалежності. Нам вже слід про це думати і готуватися до цього. Бо Росію прийдеться змушувати до миру. І хто нам дасть гарантії, що Росія буде платити репарації? Тобто нам треба встановити свою владу там, проукраїнську владу, щоб вони платили нам репарації. Цю владу прийдеться змінювати. І е, обов'язково треба судити Путіна і інших, е, Шойгу і всіх там, я думаю, наші спецслужби знають їх. Нам треба їх осудити. Щоб весь світ бачив це. Це треба зробити. Ці всі злочини в Україні, на Херсонщині, на Донеччині, на Київщині, вони повинні е, ці свідчення зафільмуватися. Е, у ці ось в соцсетях, е, слава Богу, за наших блогерів, е, фашистські е, думки росіян треба також фіксувати, бо це масове явлення. Вони скоро хотітимуть переобуватися. Але в нас повинно все це бути зафіксовано. В нас повинні зняти документальні фільми про це, написані книжки, зібрані музеї, бази всякі, щоб вони вже не могли відхреститися від цього, щоб ніяка брехня не могла від цього відхреститися. Як євреї робили в себе музей Холокосту, так і в Україні е, треба зробити музей денацифікації і демілітаризації. І де будуть оці фільми, де будуть оці росіяни, які хочуть вбивати українців, щоб вони всі, можна було подивитися на них через десять років, через двадцять років, щоб їхні онуки подивились на свого діда, на свою бабцю, яка там призиває вбивати українських дітей. Тобто це все треба робити. І Путіна треба судити, і інших також. Правда хоче суду.
Кого помилувати, ми знайдемо, кого нам помилувати. Кого судити, ми також будемо судити. Господь нам в поміч, і хай нас Бог в цьому проведе, щоб нам не наробити ніяких глупостей. Хай Бог благословить нашу владу, хай Бог благословить наших солдатів, наше командування і всю Україну. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.